Продаю двокімнатну квартиру на площ... біля площі Митної, буквально на сто п'ятдесят метрів. Це вулиця Короленка, вісім, перший поверх. Фактично це є центр. Прекрасний австрійський будинок, гарний під'їзд, броньовані двері. Біля дверей є домофон, все видно, що відбувається. Високі стелі, три шістдесят, підігрів підлоги всюди повністю є. Сучасні алюмінієві батареї, металопластикові вікна. Квартира має сімдесят сім метрів, це є дві кімнати. Вона використовується як офіс, але це є житловий фонд. Може бути як під офіс, під офіс нотаріуса, турфірми, чи може бути як і квартира, тому що це житловий фонд. Ось ще одна кімната. Тут є гребінка для підігріву, для підігріву підлоги. Рекуператор на вікні. Гарна столярка. Є хороший санвузол з душем. І йдемо на кухню. Тобто дві кімнати я вам показав. Йдемо на кухню. На кухні є індивідуальне опалення, котел Viessmann газовий. Так як це використовувалось під офіс, тут немає ні електро, ні газової варочної поверхні, але, але є витяжка. Фактично тут можна спокійно, спокійно встановити або газову, бо тут є вентиляція, або електроплиту, як собі хочете. Тут є така кладовка. І ще одна кладовка є тут. І там є вивід отут збоку на пральну машинку. Отже, що ми маємо? Маємо сімдесят сім метрів квадратних, Короленка вісім, центр Львова біля площі Митної, з повністю з ремонтом, в гарному австрійському будинку, в хорошому стані. Маємо дві, двокімнатну квартиру сімдесят сім метрів. Ціна стартова дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот доларів за сімдесят сім метрів з ремонтом. Народ, ціна бомба, квартира шикарна, може бути як під житло, так і під комерцію. Звертайтеся, можливо, ви станете щасливим власником цієї прекрасної квартири чи офісу. Також запрошую до співпраці колег-ріелторів. Ця квартира чекає на вас, нова на ринку, тільки, тільки, тільки. От зараз ми її взяли в продаж.